Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Без попередження, без гучних заяв, без пафосу українська стратегія вийшла на новий рівень. Засекречені балістичні ракети проникають в глибокий тил Росії, проходять крізь найсучасніші системи П П О, не виключаючи жодного попередження, і вдаряють туди, де Росія почувається найбезпечніше, у бетонну глибину своїх бункерів. Саме так розпочалася ця атака без єдиного зайвого сигналу, без натяку на підготовку, і саме тому вона стала однією з найсмертоносніших за весь час війни. Ціллю став військово-науковий комплекс, схований у лісовому масиві однієї з центральних областей Р Ф. Формально це закрита дослідна база, фактично кластер з чотирьох незалежних, але пов'язаних між собою підземних об'єктів, серед яких лабораторії з тестування нових типів боєприпасів, аналітичні центри управління системами радіоелектронної боротьби, склади з боєкомплектами і центр військово-технічного резерву. Усе це на глибині понад тридцять метрів під багатошаровим залізобетонним екраном із протидетонаційним куполом. Удар був точно ідеальним. Перший вибух розірвав вентиляційний купол над лабораторною частиною, водночас детонувала основна ракета з проникаючою боєголовкою, яка пробила центральний купол і викликала ланцюгову реакцію у всій системі. Спалахнуло все за кілька секунд. Температура була тисяча п'ятсот градусів Цельсія, вище порога плавлення металоконструкцій. Полум'я охопило понад двадцять тисяч квадратних метрів. Знищено не тільки будівля і внутрішні шляхи евакуації, ізоляційні шлюзи, навіть командні сервери, склади, де зберігалися ракети, артилерійські снаряди, не витримали тиску. Перший вибух спричинив каскадну детонацію. По черзі здетонували два незалежні блоки, які мали ізолювати вибухи один від одного. Але тиск розірвав перегородки, уламки вагою в кілька тонн, викидало на десятки метрів. Вибуховою хвилею знесено частину надземних споруд, включаючи пост охорони і трансформаторну станцію. Пожежа перекинулась на сусідню лісову ділянку. Результати катастрофічні: понад чотириста двадцять загиблих і лише ті, кого вдалося офіційно зафіксувати. Серед мертвих офіцери Ф С Б, які займались контролем над проектами Р Е Б, радіоелектронна боротьба, військові інженери з вищими допусками, аналітики, алгоритмісти з закритих інститутів, унікальні кадри, що працювали над новими типами наведення та точковим виявленням систем протиповітряної оборони. Вся ця структура стерта. Пропагандистські канали мовчать. Міністерство оборони Р Ф теж єдине, що просочилось повідомлення про надзвичайну ситуацію на полігоні, але відео очевидців, що вже гуляє серед російських телеграм-груп, не залишає сумніву, це все не полігон. Це випалене серце військово-наукового мозку Р Ф, один з найбільш охоронюваних об'єктів, виявився нездатним навіть подати сигнал тривоги. Аналітики вже оцінюють цю операцію як один з найуспішніших ударів по стратегічній глибині ворога. Не просто руйнування, а демонстрація. Не існує захисту, коли воля точна, не існує бункера, коли помста націлена. Найбільш вражаючим виявився ефект вакуумного провалу внаслідок руйнування вентиляційної системи. Вибух миттєво висмоктав кисень із основної лабораторної капсули. Всередині в цей момент перебувало вісімдесят людей, більшість без жодного опіку, просто мертві. Їх органи спресували від зміни тиску, судини луснули, легені вибухнули зсередини. Медики, які отримали доступ до тіл, говорять про кількість смертей несумісну з класичними бойовими умовами. Знищено також секретну кімнату, де розміщувались аналізатори супутникових каналів. Там оброблялися дані щодо запусків українських Б П Л А, координати української П П О. Також працювала спеціальна підсистема з моделювання атак на критичну інфраструктуру. Всі дані згоріли, бекапів не було. В В цілях безпеки сервери працювали автономно, не підключаючись до зовнішніх мереж. Саме тому Росія втратила одразу три ключові технологічні вузли, які роками працювали над військовими сценаріями проти України. Особливо важливим був склад, де зберігалися експериментальні зразки інтелектуальних мін, боєприпасів, що розпізнають тип цілі за звуками і тепловим слідом. За даними української розвідки, ці мінно-розвідкові комплекси планували перекинути на харківський напрямок в найближчі тижні. Тепер вони знищені разом із кресленнями, стендами і командою, яка працювала над серією «Ігла ВК». Також підтверджено загибель щонайменше двох генералів. Один із них відповідав за математичне моделювання сценаріїв нападу на об'єкти в Києві, другий – куратор програм перехоплення джі пі ес маніпуляцій. Обидва перебували в командному центрі під час удару. Їх тіла витягнули з палаючих бетонних плит через сімнадцять годин після детонації без одягу, згорілими до кісток. Реакція Кремля істерична. В регіоні введено надзвичайний стан. Усі дороги перекрито, над місцем події літають гелікоптери Еф Ес Бе і військової прокуратури. Створено польовий штаб, екстрений канал для засекреченої доповіді особисто Путіну. За інформацією з телеграм-каналів, нараду в Кремлі перервали на тридцять хвилин. Усі засідання зупинено, телефони з геолокацією вилучено всіх учасників. Цивільне населення навколо району евакуйовують, але не для порятунку, а щоб не було свідків, місцевих змушують підписувати зобов'язання про нерозголошення. Телефони відбирають кількох блогерів, які намагались дістатись до місця затримано. Один із них зник, його канал видалено протягом години після затримання. Пожежу досі не ліквідовано повністю. Згідно з останніми даними, в третій шахті триває тління. Є підозри, що там залишаються ще люди, але їх рятувати вже не будуть. Командування наказало закрити об'єкт, щоб не допустити витоку технологій. Цей удар не просто тактична перемога, це стратегічна втрата для Р Ф імперія, яка роками будувала свою війну на технологічній перевазі, вперше опинилась без мізків. Її інтелектуальне ядро зруйноване, ніщо не відновиться швидко. А дещо ніколи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.